І чому сталося забуття? Ну, по-перше, це було небезпечно. Якщо ти там, не дай Бог, священник, шляхта, дворянство і так далі, поліцейські і так далі, це все. Ну, це ж капець, і це, це те тавро, яке там тягнеться на покоління. І ця система, по суті, от принаймні за радянський час, вона дуже сильно при, придавила оцю родову пам'ять. А родова пам'ять – це первинне, тому що ми знаємо, звісно, історію, але історія завжди буде ближче, коли ти можеш пропустити через себе. А, власне, для Радянського Союзу потрібно було що? Щоб у нас не було ідентичності. І вона дуже сильно затиралась. Тобто архіви взагалі в радянський час вони відносились до, до служби спочатку ен ка ве де, ну, і оця дух оцього, власне, такого закритості і навіть, напевно, з елементами спецслужбовості він був і в незалежній Україні. Тобто це лише зараз у нас нарешті архіви стали відкритими, у нас дуже хороші керівники архівів, у нас прекрасний голова архівної служби, і вони реально навіть в тих обмежених умовах фінансування класично, вони зараз сканують мільйони документів. Але, на жаль, ми дійсно дуже багато втратили. Ну, нам дуже важко насправді працювати з історією, бо ну, це, це, ця територія – це завжди було поле битви. Коли битва, що відбувається? Горя, горять архіви. Да.